Ах, і смачні котлети із картоплі, пахучі, ах, і пахнуть царськими грибами, а смачні, що їх їсиш і ще їсти хочеться. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Усім привіт! Друзі, сьогодні смачна кухня гуру смажить царські котлети на сковороді. Приготуємо їх разом з нами. Для приготування царських котлет потрібно 350-400 грамів звареної до готовності картоплі в мундирах та 50-60 грамів вареної моркви і 10 грамів висушених лісових грибів. У нас білі гриби, царські гриби. Хоч замість лісових грибів можна взяти і відварені та ще й обсмажені шампіньйони. Візьмемо ще 2 повні ложки із чубчиком пшеничного борошна, одну цибулину грамів 100, одне яйце куряче, якщо не тримаєте посту. Фарш, звичайно, за смаком поперчимо і посолимо. А смажити котлети будемо на олії без запаху. Обвалювати сформовані котлетки будемо у панірувальних сухарях, хоч можна і у борошенці. Готуємо фарш. Приготування розпочинаємо із грибів. Їх залишаємо на 20-30 хвилин у кип'ятку. Нехай вони розпаряться, розм'якнуть. І якщо ще не зварили овочі, то варимо їх 30 хвилин із моменту кипіння. Варимо картоплю й моркву. Ріпчасту цибулю нарізаємо ножем дрібно кубиком і поміщаємо її у посудину, у чашу, у якій вимішуватимемо фарш. І відразу її солимо, щоб вона випустила свого соку.
Охолоджені овочі дрібнемо на терці із великими чи середніми отворами, хоч можна їх і пропустити через м'ясорубку. Але якщо їх натерти на терці, то котлети вийдуть більш пухкі, більш смачніші. До подрібнених овочів додаємо у чашу пшеничне борошно і 1/3 чайної ложечки суміші перців мелених або тільки чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо, щоб сипучі гарно розподілилися по овочах. Гриби відціджуємо і обсушуємо на паперових рушничках. І подрібнюємо їх ножем, нарізаємо кубиком, хоч можна їх і пропустити через м'ясорубку. У фарш, якщо не тримаєте посту, то ще додаємо одне яйце і вміст чаші ретельно вимішуємо. Гарно фарш змішуємо, пробуємо його на сіль і за смаком ще фарш досолюємо. Фарш готовий. Будемо формувати царські картопляні котлети за принципом м'ясних котлетів. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми і будь-якого розміру. Головне, щоб вони були всі однакової товщини. Ось так. Вже розігріваємо сковороду, а котлети, звичайно, обвалюємо у панірувальних сухариках. Ось які котлетки ми формуємо. Друзі, напишіть у коментарях, а як ви готуєте картопляні котлети? І порадьте, а що ще додати у наші котлетки, щоб вони були ще смачніше.
Смажимо котлети на розігрітій олії з обох сторін до золотавої скоринки. А щоб скоринка була не занадто твердою і котлети добре посмажилися усередині, то ми їх перевертаємо з боку на бік по два рази на кожну сторону. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. Підписуйтесь на наш канал Смачна кухня Гуру. Смачна кухня Гуру готує смачні страви, а головне із доступних продуктів. Ах, і смачні і ці наші котлетки. Це просто смакота. Пахучі, ніжні, соковиті, смачні царські котлети до столу найкраще подавати ще гарячі, а найбільше вони смакують зі сметаною чи із будь-яким соусом. Якщо ми тримаємо посту, то й готуємо пісний соус без яєць і молока, а виходить, ну, вже дуже смачний. Якщо ви хочете дізнатися, як ми такий соус готуємо, напишіть про це в коментарях. Ми випустимо ролика. Смачні котлетки, бо царські котлетки. І з'їдаються вони буквально за один присід. Ах, і смачні і ці наші котлетки. Це просто смакота. Друзі, пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.